Скотт Лінч. Лукавства Лока Ламори. Текст читає Сергій Оробчук. 2. Клітка, у якій їхала Дона Сальвара, порипувала і тріскотіла на шляху до землі, зникаючи на сірому тлі двору. Дона Верченца стояла біля латунних рейок посадкової платформи, задивившись у ніч, а її команда слуг налягала на механізми коловорота. Жиль прокотив повз неї срібний візок із майже порожнім чайником і напівз'їденим тортом, і вона обернулася до нього. "Ні", сказала вона, "відправ торт до солярію, ми будемо там". "Хто буде, міледі?" "Рейнард". Вона вже крокувала назад до дверей своїх кімнат, які виходили на терасу. Її ноги в пантуфлях лунко ляп-ляп-ляпали по доріжці. "Знайди Рейнарта. Мені байдуже, що він робить. Знайди його і пошли до мене. Щойно розберешся з тортом". Пройти через замкнені двері угору вигнутими сходами. Дона Верченца вилаялася собі під носа. Боліли коліни, ноги, литки. "Клятий поважний вік", пробурмотіла вона. "Сцяла я на богів за дар ревматизму". Жінка уривчасто дихала і розстебнула гудзики на обшитому хутром пальті, шкутильгаючи по сходах. На самій вершині внутрішньої вежі були важкі дубові двері, укріплені залізними стиками. Вона дістала ключ, який висів на її правому зап'ясті на шовковому шнурку, і вставила його в сріблястий замок над кришталевою ручкою, обережно натискаючи певну декоративну латунну пластину в настінному свічнику. Від стін відбилася луна поклацувань, і двері відчинилися всередину. Забувати про латунну пластину не варто було. Десятиліття тому Дона встановила за неї приховану арбалетну пастку. Тут був солярій, що вищився ще на 8 поверхів від рівня тераси. Кімната займала весь діаметр вежі на її вершині 50 футів від краю до краю. Підлогу вкривали густі килими. Довга вигнута галерея з латунними поручнями зі сходами на обох кінцях простягалася по всій північній половині простору. У цій галереї був ряд високих полиць з відьминого дерева, поділених на тисячі й тисячі кімнаток і відсіків. Прозорий напівсферичний купол стелі відкривав низькі хмари, як озеро диму. Дона Верченца піднімалася до своєї галереї, м'якими доторками оживляючи на ходу алхімічні кулі. Там вона зосереджено працювала, не звертаючи уваги на плин часу, перебираючи вузькими пальцями відсік за відсіком. Вона витягла кілька купок пергаменту і відклала їх, ледь глянувши інші, і засунула їх назад, бурмочучи під ніс спогади та здогади. Вона вирвалася зі своєї фуги лише тоді, коли двері кімнати відчинилися ще раз. На порозі з'явився високий і широкоплечий чоловік.
У нього було кутасте вадранське обличчя і біло-русяве волосся, зібране в перетятий стрічкою хвіст. На ньому був ребрастий шкіряний дублет поверх чорної сорочки з прорізаними рукавами, темні бриджі й високі чорні чоботи. Маленькі срібні шпильки на комірі свідчили про звання капітана в роті нічної варти, чорних курток герцога. На правому стегні в нього висіла рапіра з прямою гардою. "Стівене", сказала Дона Ворченца без преамбули, "хтось із твоїх хлопців чи дівчат нещодавно відвідував Дона й Дону Сальвар на Ісла Дурона?" "Сальвар? Ні, точно не відвідував, міледі." "Ти певний? Точно певний?" З пергаментом в руках, вигнувши брови, вона спустилася по сходах, ледве втримуючи рівновагу. "Мені зараз потрібна правда від тебе як ніколи." "Я знаю Сальвар, міледі. Я зустрічав їх обох на торішньому святі Дня змін. Я під'їхав до небесного саду в одній клітці з ними. І ти не посилав до них нікого з опівнічників? 12 богів збавте, ні, нікого не посилав. Значить, хтось зловживає нашим добрим ім'ям, Стівене. І я думаю, що ми нарешті можемо добратися до шипа комори. Рейнард мовчки подивився на неї, а потім усміхнувся. Жартуєте? Чи не жартуєте? Ущипніть мене, напевно, мені це сниться. Розкажіть, у чому річ. Так, найперше я знаю, що ти думаєш найшвидше, коли поїси солодке, чортів ласуне. Зазирни всередину підіймача, а мені вже треба сісти. Овва, сказав Рейнард, удивляючись у шахту ланцюгового підіймача. Здається, хтось уже попрацював із цим бідолашним тортом. Я зглянуся над ним. Бачу також вино і келихи, схоже на одне з ваших солодких білих вин. Боги хай благословлять Жиля. Я забула попросити його про це, бо так поспішала сюди. Будь милим слухняним підлеглим і налий нам ще по келишку. Милим слухняним підлеглим. За такий торт я вам і пантофлі наглянцую. Я збережу цю обіцянку до наступного разу, коли ти будеш мене дратувати, Стівене. Повінця наливай, мені не 13 років. А тепер сідай і послухай. Якщо все це означає саме те, що я підозрюю, то цю сволоту щойно доставили нам просто посеред однієї з його афер. Як так? Я на запитання відповім запитанням, Стівене. Вона зробила великий ковток свого білого вина і відкинулася на спинку стільця. Скажи мені, що ти знаєш про остершалінський бренді? 3. Видає себе за одного з нас, роздумував Рейнард після того, як вона закінчила свою історію. Оце так нахабство. Але ви впевнені, що це шип? Якщо це не він, то ми можемо хіба припустити, що тепер у нас є ще один вправний і зухвалий злодій, який оббирає кишені моїх перів. А припущення це занадто серйозне, навіть для міста, переповненого такими привидами, як наше.
Чи не сірий король це часом? За всіма даними, він якраз настільки невловний. Ні, сірий король останнім часом убиває людей Барсаві. Шип же діє в царині простого штукарства. Ще не пролито ні краплі справжньої крові, наскільки я можу судити. І я не думаю, що це випадковість. Рейнард відклав свою порожню тарілку і ковтнув вина. Тож, якщо можна довіряти історії Дони Сальвари, ми розглядаємо банду щонайменше чотирьох людей. Сам Шип, назвемо його Лукасом Фервайтом, чисто теоретично, його слуга Грауман і двоє чоловіків, які вдерлися в маєток Сальвар. Це початок, Стівене. Але я сказала б, що в банді найімовірніше 5 чи 6 людей. Як ви зрозуміли. Я вважаю, що фальшивий опівнічник говорив правду, коли сказав дону Сальварі, що напад біля храму щасливих вод був інсценований. Він мав бути інсценований для настільки складної афери. Отже, у нас є ще двоє спільників, нападники в масках. Це якщо їх просто не найняли для цього завдання. Сумніваюся. Подумай про повний мізер інформації, яку ми мали до цього. Ні звіту, ані тобі хвастощів чи тихенького шепоту будь-кого і будь-де. Жодного клаптика інформації, яка вказувала б на когось, хто просто стверджував, що працює із шипом Камора. Злодії ж бо готові годинами голосно хвалитися, хто з них може висятися найдальше. Ця тиша неприродна. Ну, сказав Рейнард, якщо ви просто переріжете горло найманцю, коли він виконає свою роботу, вам ще й не доведеться платити йому. Але ми досі маємо справу із шипом. Я вважаю, що такий вчинок був би не зовсім йому притаманний. Значить, банда в нього закрита. Це було б логічно. Але все одно їх може бути не шестеро. Двоє у провулку цілком могли бути тими двома, які пробралися в маєток, одягнені як опівнічники. О, мій дорогий Стівене, цікава гіпотеза. Скажімо, мінімум четверо, максимум шестеро буде наше перше припущення, бо інакше ми тут усю ніч малюватимемо діаграми одне для одного. Я підозрюю, що щось більше було б важко приховати так добре, як їм це вдається. Значить, поки буде так. Рейнард на мить замислився. Я можу дати у ваше розпорядження просто зараз 15 чи 16 мечів. Деякі з моїх хлопців затисалися сьогодні ввечері на сільці та казані, оскільки ми отримали звістки про похорон Наски Барсаві. Я не можу висмикнути їх на короткий термін, але дайте мені час до світанку, і я зможу підготувати всіх інших. У нас ще є нічна варта, не потрібно навіть кликати жовтих курток. Ми знаємо, що вони однаково ненадійні. Це підійшло б, Стівене, якби я хотіла, щоб їх зараз же схопили. Але я не хочу. Я думаю, що в нас є принаймні кілька днів, щоб натягнути сітку навколо цієї людини. Софія сказала, що вони обговорювали початкові витрати приблизно у 25 тисяч крон. Я підозрюю, що Шип буде тут, поки не отримає решту 7 чи 8. Тоді принаймні дозвольте мені зібрати групу. Я буду тримати їх у палаці терпіння, запхну їх серед жовтих жакетів. Вони будуть готові кинутися зразу ж.
Дуже розважливо з твого боку. Так, зроби так. А тепер щодо того, як ми вчинимо із самим Шипом. Пошли когось завтра до Мираджо, когось умілого. Хай гляне, чи є у Фервайта там рахунок і коли він його відкрив. Кальвіро. Я пошлю Маралізу Кальвіро. Чудовий вибір. Як на мене, будь-хто інший, з ким цей Фервайт познайомив Сальвар, є підозрілим. Попроси її перевірити стряпчого. Софія сказала, що її чоловік познайомився з ним відразу після інсценованого нападу за храмом. Екарі, так? Еванте Екарі. Так, він. А далі я хочу, щоб ти зазирнув до храму щасливих вод. Я? Міледі, ви найкраще з усіх знаєте, що я не дотримуюся віри, я просто успадкував зовнішність. Але ти можеш підробити віру, а саме зовнішність мені й потрібна. Так ти не будеш здаватися занадто підозрілим. Обдивися там усе. Шукай когось, хто виділяється. Шукай банди чи якісь нечисті справи. Цілком можливо, що хтось у храмі був причетний до інсценованого нападу. Навіть якщо це не так, ми маємо виключити це як можливість. Тоді буде зроблено. А що з їхнім готелем? Завал борта, так. Пошли туди одну людину, тільки одну. У мене в штаті є пара старих інформаторів. Один із них думає, що звітує перед жовтими куртками, а інша думає, що вона працює на капу. Я передам імена. Наразі я просто хочу дізнатися, чи вони ще там, у люксі Бушприт. Якщо вони там, ти можеш помістити туди кількох своїх людей під виглядом персоналу. Поки що лише для спостереження. Рейнард підвівся з крісла і змахнув крихти з бриджів. А зашморг, припускаючи, що ваше бажання здійсниться, де й коли ви хотіли б його затягнути. Намагатися зловити шипа завжди було, як намагатися схопити рибу голими руками, відповіла вона. Я хочу, щоб його затиснули десь, звідки втекти буде неможливо, щоб він був відрізаний від своїх друзів і повністю оточений нашими. Нашими, як... А, воронів лет. Так, дуже добре, Стівене. День змін через 1,5 тижня. Бенкет герцога. 500 футів у повітрі в оточенні перів Каморра та сотні охоронців. Я доручу доні Софії запросити цього Лукаса Фервейта вечеряти до герцога як гостя Сальвар. Це якщо він не запідозрить пастки. Я думаю, що це якраз той жест, який він оцінить. Гадаю, що зухвалість нашого таємного друга стане тим, що нарешті влаштує нам із ним знайомство. Я скажу Софії вдати фінансові проблеми. Вона може сказати Фервейту, що останні кілька тисяч крон надійдуть лише після фестивалю. Гачок з подвійною наживкою, його жадібність рука в руку з його марнославством. Смію сказати, що він насолодиться спокусою. Мені скликати всіх для цього? Звісно. Дона Варченца відпила вина і повільно усміхнулася. Я хочу, щоб опівнічник брав у нього пальто і щоб опівнічники ставили перед ним столові прибори. Якщо він скористається нічним горщиком, я хочу, щоб опівнічник закрив його після цього кришкою. Ми візьмемо його на вершині воронового лету, а на землі будуть стежити за тим, хто біжить і куди. Ще щось.
Ні, беруся до роботи, Стівене. Повертаюся зі звітом за кілька годин. Я ще не спатиму. Чекаю звісток із плавучої могили, коли похоронна процесія Барсаві повернеться. Тим часом я надішлю старому Нікованте записку про наші підозри. Радий служити, міледі. Рейнард коротко вклонився, а потім пішов до дверей довгими швидкими кроками. Ще до того, як зачинилися важкі двері, Дона Ворченца піднялася і підійшла до маленького письмового столу в ніші ліворуч від дверей. Там вона дістала шмат пергаменту, начеркала кілька поспішних рядків, склала його і заліпила складку невеличкою кулькою блакитного воску з паперової рурки. Речовина була алхімічною і затверділа після кількох хвилин на повітрі. Вона вважала за найкраще не допускати джерел відкритого вогню в цю кімнату з багатьма десятиліттями ретельно зібраних записів. На столі був перстень-печатка, який Дона Ворченца ніколи не носила за межами цієї кімнати. На тому персні був знак, який ніде не з'являвся на гербі роду Ворченца. Вона втиснула кільце в затверділий блакитний віск, а потім висмикнула його з легким тріском. Коли вона передавала його вниз до підіймача, один з її нічних слуг негайно вибіг на північно-східну клітку платформи її вежі і сам дістався до воронового лету по канатній дорозі. Там він передасть повідомлення просто в руки старого герцога, навіть якщо Нікованте вже пішов у свою спальню. Таким був звичай з кожною запискою, яка була запечатана синім воском, на якому нічого не зображено, крім стилізованої символіки павука. Інтерлюдія. Наставник Троянд. Ні, це моє серце. Удар, удар. Тепер сюди. Удар. На дім скляних троянд лилася холодна сіра вода. Зимовий дощ Каморра хлюпав під ногами Жана Танена та Дона Маранцали. Вода струменями текла по обличчю кожної троянди в саду і рівчаками впадала в очі Жану Танену, коли він знову і знову бив своєю рапірою в напхану шкіряну мішень, трохи більшу за чоловічий кулак, яку Дон тримав на кінці палиці. Бий сюди, і сюди. Ні, занадто низько, це печінка. Убий мене зараз, а не через хвилину. Можливо, у мене залишилися сили на ще один випад. Вище, вище в серце, під ребрами. Уже краще. У клубочині хмар над головою вибухало сіро-біле світло, хвилюючись, наче вогонь, що проглядається крізь дим. Замить виляском гримнув грім. Істерика богів. Жан не дуже уявляв, як це має бути на вершині п'яти веж. Зараз це була лише низка сірих туманних колон, що губилися в небі за правим плечем Дона Маранцали. Досить, Жане, досить. З рапірою ти вправляєшся непогано. Я хочу, щоб ти знав, як нею користуватися в разі потреби. Але настав час побачити, до чого ще в тебе є хист. Дон Маранцала, загорнутий у коричневий масляний плащ, почалапав по воді до великої дерев'яної коробки. У тебе не буде змоги дістати довге лезо у твоїх колах. Принеси на опудало.
Жан поспішив крізь звивистий скляний лабіринт до маленької кімнати, що вела назад у вежу. Він досі тримався на поважній відстані від троянд, тільки дурень зробив би інакше. Але тепер він уже звик до їхньої присутності. Здавалося, вони більше не блискали на нього, як якісь голодні істоти. Вони були лише перешкодою, від якої можна було триматися якомога далі. Опудало, що лежало в сухій кімнатці на вершині сходів, було підбитим шкіряним манекеном у формі людської голови, тулуба й рук, що стояв на залізній жердині. Незграбно завдавши його на праве плече, Жан вийшов на проливний дощ і повернувся до центру саду без аромату. Манекен кілька разів шкрябав скляні стіни, але троянди не мали апетиту до неживої шкіряної плоті. Дон Маранцала розчахнув дерев'яну скриню і заходився копатися в ній. Жан поставив манекен в центрі двору. Металевий стрижень ковзнув в отвір, пробитий в камінні, і закріпився там, виштовхнувши вгору фонтанчик води. "Покажу тобі дещо огидне", – сказав Дон, розмахуючи ланцюгом завдовжки 4 фути, обмотаним дуже тонкою шкірою, ймовірно, шевро. Це називається батіг Бейфіла. Він загорнутий так, щоб не брязкало. Якщо придивитися, то на обох кінцях у нього є маленькі гачки, тому можеш чіпляти його на талію як пасок. Легко приховати під важким одягом, хоча тобі, врешті-решт, щоб обмотати довкола талії, може знадобитися трохи довший. Дон впевнено ступив уперед і цвьохнув одним краєм м'якого ланцюга до голови раненого, і той відскочив від шкіри з гучним мокрим виляском. Жан кілька разів розважався, хльоскаючи манекен, а Дон Маранцала спостерігав. Бурмочучи собі під носа, Дон забрав підбитий ланцюг і простягнув Жану пару однакових клинків. Вони були приблизно фут завдовжки, односторонні, з широкими та вигнутими гострими краями. Держаки кріпилися до важких гард, усіяних невеликими латунними шипами. Препаскудні штучки, відомі як злодійські зуби. Ніяких тонкощів у них, як бачиш, нема. Ними можна колоти, рубати чи й просто вдарити. Ці маленькі латунні пипки можуть зішкребти з людини лице, а ці гарди зупинять майже все, крім бика. Ну а спробуй помахати. Жан вправлявся з лезами навіть краще, ніж з батогом перед цим, і Маранцала схвально заплескав у долоні. Правильно так, угору через черево і під ребра. Занур лезо на фут ось сюди і полоскочи ним серце. Тоді ти взяв верх, синку. Він узяв у Жана клинки і засміявся. Ну, як тобі такі зубні уроки, га, хлопче? Жан просто дивився на нього зі спантеличеним виразом обличчя. Ти хіба ніколи не чув? Ваш капа Барсаві, він не з Каморра родом, викладав у Туринському колегіумі. Отже, коли він тягне когось на розмову, це уроки етикету. А коли він зв'язує їх і змушує говорити, то це уроки співу. А коли він перерізає їм горлянки, викидає їх у бухту акулам. Он воно що, сказав Жан. Значить, це зубні уроки. Тепер розумію.
Отож то, я нічого не придумував. Я сказав би, що наш капа знає про це, але ніхто нічого подібного не говорить йому у вічі. Так буває завжди, чи то головорізи, чи то солдати. Так от, наступна примила іграшка. Маранцала передав Жану пару сокир з дерев'яними ручками. Вони мали вигнуті металеві леза з одного боку та круглі противаги з іншого. Для цих череполамів гарної назви нема. Сокиру ти, я думаю, бачив раніше. Можеш користуватися лезом, а можеш і обухом, але якщо вдарити достатньо сильно, то це буде майже те саме, що й лезом, тому дуже обачно користуйся ними, коли це не манекен, а жива людина. Жан майже відразу зрозумів, що йому подобається відчуття сокир у руках. Вони були досить довгими, тому як кишенькова зброя, сталь або кийки, які за звичкою носила більшість правильних людей, не годиться, але вони були достатньо малі, щоб ними можна було швидко махати і застосовувати в не надто просторих місцях, і йому здалося, що вони цілком ловко сховаються йому під пальтом чи камзолом. Він пригнувся. З такою зброєю в руках стійка для боротьби ножем здавалася цілком природною. Він кинувся вперед і вдарив опудала відразу з обох боків, устромивши леза сокири в ребра манекена. Від удару згори в праву руку манекен нестримно задрижав. Після цього він ударив його по голові кулькою, а не лезом. Кілька хвилин він невтомно рубав і різав пораненого, а й на хлоп'ячому обличчі ширшала усмішка. «Хм, непогано», – сказав Дон Маранцала. «Зовсім непогано для абсолютного новачка, визнаю. Я дивлюся, тобі дуже зручно ними вправлятися». Жан раптом розвернувся і побіг в інший бік подвір'я, на 15 футів від манекена. Між ним і мішенню пхав свої сірі пальці проливний дощ. Тому він дуже сильно зосередився, а потім став у стійку і жбурнув. Одна сокира розтинала повітря від повної сили обертання його руки, стегон і тулуба. Сокира занурилася плазом у голову пораненого, де вгрузла в шари шкіри так міцно, що навіть не гойднулася. «О, боги милі», – сказав Дон Маранцала. Небеса знову розітнули блискавки, і по даху прокотився грім. Го! От тепер маємо підмурок, на якому можна будувати. Глава 10. Зубні уроки. 1. У темряві під лункою дірою Жантанен рухався ще до того, як бочка впала в чорну воду, ледь освітлена згори червоним сяйвом смолоскипів Барсаві. Під стародавнім кам'яним кубом була мережа висячих кроков, побудована з високого відьомського дерева і помережена шнурами з алдерскла. Крокви були масними й слизькими від віку й огидних наростів, але вони безсумнівно протрималися так довго, як каміння на горі, і зберегли свою міцність. Водоспад, що ринув з даху, закінчувався тут одним із закручених каналів під кроквами. Там був справжній лабіринт жолобів. Одні були гладкі, як скло, а інші бурхливі, як пінява бистрина.
У кутках під кроквами повільно оберталося кілька коліс і ще дивніших пристроїв. Жан на мить окинув їх оком у світлі крихітної алхімічної кульки і влаштувався на довге очікування. Жук, зрозуміло, не хотів відходити занадто далеко від нього, тому присів і собі на крокві приблизно за 20 футів ліворуч від Жана. У кам'яній підлозі лункої діри були маленькі шахти. Ці квадратні вирізи завширшки близько 2 дюймів були нерівномірно розташовані і виконували якусь незрозумілу функцію. Жан розташувався між одним із них, знаючи, що не почує нічого з того, що діється на горі, коли у вухах гримітиме водоспад. Його розуміння ситуації на горі було неповним, але в міру того, як напливали довгі хвилини, червоне світло наростало, а капа Барсаві і Лок почали розмову, занепокоєння Жана переросло в страх. Були крики, лайка, топтання чоботями по каменю і раптом веселі вигуки. Лока взяли. Де ж той проклятий наймах? Жан пересунувся вздовж своєї крокви, шукаючи найкращий маршрут, щоб переправитися до водоспаду. Від кроков до краю кам'яної щілини, крізь яку проливався водоспад, було добрих 5 чи 6 футів, але якщо він не лізтиме до води, то зможе перебратися. Крім того, це був найшвидший шлях нагору, єдиний шлях зсередини. У слабкому червоному світлі, що лилося крізь дірочки в підлозі, Жан дав жуку залишитися на місці. Угорі пролунав ще один вибух оплесків і радісних вигуків, а потім голос капи голосно і чітко через одне з вічок. «Візьміть цього виблядка і відправте його в плавання». Відправте його в плавання? Серце Жана калатало. Вони вже перерізали Локу горло. Від думки, що наступне, що він побачить, це безживне тіло, яке падає в білий потік води, безживне тіло, одягнене в сіре, його очі щипало від сліз. Потім з'явилася бочка, важкий темний предмет, який з гучним плеском і гейзером води занурився в чорний канал біля підніжжя водоспаду. Жан двічі кліпнув, перш ніж зрозумів, що щойно побачив. «О боги!» – пробурмотів він. Зуб за зуб. Барсаві до біса поетичний гад. Над головою почулися схвальні вигуки тупотіння ніг. Барсаві щось кричав. Його люди кричали у відповідь. Потім слабкі лінії червоного світла почали миготіти. Перед ними пройшли тіні, і вони почали віддалятися в напрямку дверей на вулицю. Барсаві рухався, тож Жан вирішив ризикнути і дістатися до бочки. Почувся ще один сплеск, чутний навіть через шипіння і гул водоспаду. Що за біс? Жан потягнувся рукою під жилет, витягнув кулю ліхтар і потрусив нею. У темряві розцвіла ледь видна біла зірка. Міцно вчепившись іншою рукою в мокру крокву, Жан кинув кулю вниз до каналу, у який мала б впасти бочка, приблизно за 40 футів праворуч від нього. Вона вдарилася об воду і завмерла, даючи Жану достатньо світла, щоб розгледіти ситуацію. Маленький обкладений каменем канал був приблизно 8 футів завширшки, і бочка в ньому важко погойдувалася, занурена на три чверті.
Жук молотив руками ногами в каналі. Його було видно лише від рук вгору. Куля Жана вдарилася об воду приблизно за 3 фути праворуч від його голови. Що ж це за біс? Цей хлопець, здавалося, за своєю конституцією був нездатний залишатися довгий час на високості. Жан несамовито закрутив головою. Йому знадобиться кілька хвилин, щоб підійти до точки, де він міг би зістрибнути в правильний канал і не розбити ніг об одну з кам'яних перегородок. "Жуче!" – вигукнув Жан, розраховуючи, що гамір угорі перекриє його голос. "Куля, кинь її вниз, Лок у тій бочці." Жук обмацав свою туніку, дістав кулю і потряс нею. За раптовим спалахом білого світла Жан чітко розгледів обриси чорної бочки, що хиталися на воді. Він оцінив відстань між собою та нею, ухвалив рішення і вільною рукою потягнувся за одною зі своїх сокир. "Жуче!" – закричав він. "Не пробуй пробити боки. Бий по пласкому верху бочки." "Як?" "Стій там, де стоїш." Жан нахилився праворуч, учепившись лівою рукою за крокву. Він підняв сокиру у правій руці, прошепотів одне єдине "будь ласка, благодійнику" і розімкнув пальці. Сокира, тремтячи, встромилася в темне дерево бочки. Жук відскочив, а тоді похлюпав по воді і взявся за руків'я. Жан почав ковзати по крокві, але зупинився, коли краєм ока помітив якийсь рух, і покосився у тіні ліворуч. Щось рухалося по поверхні одного з інших водних шляхів у проклятому лабіринті. Те щось було не одне. Швидкі чорні тіні завбільшки з собак. Вони ковзали просто під поверхнею води, розчепіривши волохаті ножиська. "А щоб я всрався", – пробурмотів він. "Це неможливо." Соляні дияволи, попри страхітливі розміри та вигляд, були боязкими істотами. Це були величезні павуки, що ховалися в тріщинах на скелястих узбережжях на південний захід від Каморра, полюючи на рибу та чайок, іноді стаючи жертвою акул чи риби диявола, якщо відходили занадто далеко від берега. Моряки із забобонним страхом кидали в них каміння й стріли. Тільки дурень наважився підійти до такої істоти, з іклами завдовжки, як палець дорослої людини, та отрутою, яка не завжди приносила смерть, але могла змусити людину палко молитися про неї. Але соляні дияволи цілком задовольнялися тим, що втікали від людей. Вони були мисливцями із засідок, поодинокими, нездатними терпіти одне одного на близькій відстані. Жан колись у дитинстві злякався мало не до смерті, читаючи спостереження вчених і натуралістів про цих істот. І все ж ціла зграя клятих створінь, нога до ноги, мов гончаки, дерлася по каменю та воді до жука й бочки. "Жуче!" – закричав Жан. "Жуче!"